Шановні колеги, коли я побачив назву цього тексту закону, я не зрозумів, в якому парламенті ми знаходимось. Можливо, це російська Дума, яка розглядає закон про те, як антитерористична операція, тобто це ми з вами, це наші вояки, які захищали Батьківщину від цих нелюдів московських, це ми, виходить, зруйнували ці домівки? Я б цим авторам законопроекту порадив би: їдьте в Москву і там такі законопроекти вносьте. Коли я бачу Королевську як автора, я вже не дивуюсь. Але коли я бачу автора від Б П П, ви розберіться у себе у фракції, хто безпосередньо зруйнував ці будівлі. Фракція "Батьківщина" завжди захищала переселенців. Ми голосували за будь-які законопроекти, які стосувалися наповнення бюджету, для того, щоб захистити ті мільйони наших співгромадян, які постраждали від російської прямої агресії, прямого втручання. Ми робили все можливе для того, щоб вузи, які переселилися із зони бойових дій, безпосередньо отримали тут приміщення. Наші колеги робили все можливе для цього. Да, дійсно, ми робили все можливе в цілому ряді законопроектів, де виділялися кошти для переселенців. Але, вибачте, таке формулювання законопроектів – це є плювок українській армії, українському народу. Саме тому ми пропонуємо відхилити дані законопроекти. І якщо ви хочете врегулювати питання дійсно допомоги громадянам, які постраждали від російської агресії, це саме так і треба формулювати і новий законопроект вносити в сесійну залу. Дякую.
Немає голосів.